Панове, всім привіт! Коли ти ввечері середи бачиш таку команду тижня, де Дембеле, Мбаппе, починаєш мріяти, як такі червоні картки влітають в твою основу. Ну і з нетерпінням чекаєш на FUT Champions. Вже у вівторок ми дізнаємось половину учасників плей-офф Ліги Чемпіонів, і група D єдина, в якій нічого не зрозуміло. Більше того, там досі всі чотири команди претендують на всі чотири позиції. Тоттенхем зіграє на виїзді проти Марселя, Спортінг прийматиме Айнтрахт. На ці та інші матчі ваших прогнозів чекатиме Фавбет. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ось таким чином моя команда виглядає. Меріно в мене вже встиг награтися, він мене трохи дістав. Вальверде рарний грає краще, все, що я хочу сказати. Кінець. Але його потім я вирішив все-таки не збирати, тому що, по-перше, в мене є такий untrade Сісоко на його ж позицію, то, можливо, є сенс заграти саме француза. І, по-друге, дуже ймовірно, Вальверде може отримати ще один потем, новіший. Так, це, можливо, буде позиція правого вінгера, де він грає в Реалі багато цього місяця, але... Ну, ви розумієте, збирати старий потім, коли за таку ж ціну випустять новий, якось тупо. Але раптом не випустять, то нічого страшного, в мене є Сісоко, і далі не знати, що буде з клубом. А, ну і як і завжди, перед нагородами до вашої уваги найцікавіші матчі цього вікенду. Просто я йду свої заберу. Але без коментарів. О, тут було гарно. Донован і пробив ефектно, потужно і влучно, і ще й перелетів через голкіпера. Ні. Чудака Вальверде на страйкері грає. Ось так. Оце мій ленд-ліз. Донован красень. Люксично. Ай, ну, удар не вдався. Якби приймав, то боюсь, що вже без запливу Доннарумма. Ну як? Як там такий коридор був? Немає лівої ноги, курва. Тут треба зробити кутовий, він тоді рухнеться, і я заб'ю прямим ударом.
Super genius.
Ану. Ось так ми граємо у FIFA розумом.
Задротство це добре, але треба мати мудрість. Розумієте? А мудрість це, до речі, вища ступінь розуму. Тому що не кожен, хто розумний, той мудрий. Гакпо! Ось що я вам ще скажу. П'ять, до речі. Гакпо, як виходить на поле, то такий вітер там на правому фланзі, що я в шоці. Він якраз для такого геймплею створений. Боротись, штовхатись, пхатись, ото його. Те, що треба. Коли геймплей нормальний, Гакпо таке. А от в такому, ну це просто його стихія. І ще ось ці удари в нього є. Ця У F C це може бути небезпечно. Зараз поглянемо, чи це не дупа. А, ні, Кунде Томорі, ні, ні, ні. Рібері? Це, напевно, untrade. Ого, він блокує удар. А ось то повари крутить. Дивна парочка. Дивний склад, коротше, якщо той Рібері по бюджету розподіляється. Може R T G хтось грає. З компетитів раптом, бо крутить добряче. Дивно, як зараз там м'ячик так в нього приземлився файно, але пощастило. Та ти що? Вибачте, але я теж трохи до воріт доходив, то нехай буде за старання. Точно якийсь програє в R T G на другому аккаунті. Дуже добре грає, то найкращий суперник за цю FUT Champions. З кікофа пропустити найменше, що певне хотілося. Файно. Nice.
Не треба смикатись там голкіпером, тут дуже ризиковано. Краще Кріштіану Роналду, мені здається, вести воротарську. Я інколи в таких от ситуаціях не вірю, що буде бити з правої ноги, бо Холланд лівша. Я чекаю до останнього наліво. Але луплять він влучає інколи. Ну і варто відзначити ще один матч, який запам'ятався мені курйозними голами. Непогані картки насправді тут зібрані. Той голкіпер, <laughs> суперник просто прикол... ну, на приколі. Він знов вийшов. Дивись. Здурів чи що? Та вчись на своїх помилках, вар'яте! Мені його <laughs> шкода. <laughs> В інших матчах особливих проблем не було. Я впевнено перемагав, проте мій фінальний результат дев'ятнадцять один, не двадцятка. Спитаєте, де поразка, чому не показав? Я отримав дисконект. Отак от другу п'ятницю поспіль, на жаль, E A Sports мене викидують. Знаєте, як треба відкривати ті піки? Швиденько так от, один за другим, один за другим, не тягнути і не думати, тоді точно щось влізе, я сподіваюся. Так, у нас тут два ультімейт паки, три з інформами, дванадцять гравців. То я дуже постарався через те, що з трейдом вчора обісрався. Я знав, що треба кампе... камбечити за рахунок нагород. Я це зробив. сто тисяч монет додому. Ага. І їй не хочуть віддавати мені цього нагороди. Дивіться, жмуть. Поїхали, зліва направо. Грізман. Все, ми швиденько тиць, тиць, тиць і не неємо, і чекаємо. Гімно. І ще один француз, будь ласка, будь ласка, Мбаппе, Дембеле, ну, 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 ну. Не вийшло. В сраку ту FUT Champions. Я думаю, далі можна не відкривати. Тут якщо вже там лайно, то вже всюди лайно. Мені щось так здається. Ясно. Зрозуміло. Ultimate Packet. Можна нове промо підкинути, чом би і ні. Ні, але walkout є. І Італія це до дупи, це Вератті. Ооо. Єй, нове промо, Туре. Він по квікселу чи що там, п'ятнадцять тисяч. двісті чотири сантиметри. Оп-оп-оп-оп-оп. Ясно.
Там той інформ щойно показав, скільки в тебе буде монет після цієї FUT Champions. Інформ. Франція. Рабіо. Як ти мене задовбав, Марусіч? Це ж навіть не walkout. Ні, walkout. Едерсон. Непогано. Непогано. вісімдесят дев'ятий. Хакімі Корея. Хакімі, до речі, теж має коштувати двадцятку якусь, ні? Є, чудово, чудово. Хакімі тридцять плюс. Ну, зараз гляну на футбіні, що там по Хакімі. Дійсно, дійсно, тридцять дві з половиною тисячі гарно, треба продавати. Нічого собі, поки, напевно, його притримую. О, зараз час рейтинг купувати, а не продавати. Ключове питаннячко зараз. Я зберігаю Гомеса, щоб мати собі його інколи зіграти в парі з Ван Дейком. Чи зберігаю Мілінковича, бо його картка тридцять тисяч. Для майбутнього ес бі сі. Я, напевно, Гомеса зберігаю. Yes. Я ще й Сорлота скинув. О, ні, я забув. Сорлот. Ой, він одинадцять тисяч коштує. Побажайте щось толкове. Хочу кого? Мбаппе, Неймар. Поїхали. Я не бачу тут нормальні картки, ви бачите? Завтра це я буду вибивати. На жаль, ні Дембеле, ні Мбаппе мені не дісталися. Проте я зробив трохи монет і тепер точно треба когось купувати. Але це вже в наступному випуску. Ну а на сьогодні все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, не забудьте його підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.